Хай буде мир на всій землі, дорогі друзі. Сьогодні коротко про головне. Маємо такі настінні часи. Я їх вже один раз ремонтував, вони поробили декілька місяців, потім почали помаленьку відставати. Я знову добрався до них і вирішив уже їх трошки змодернізувати. Як вони розбираються? Розбирається кожен годинник по-своєму, і тут такого складного нічого немає. Єдине, що коли знімаєте стрілки, знімайте їх. Ну, я знімаю нігтями, отак раз, і двома нігтями знімаю. Ви можете взяти дві акуратненьких отвір, не пінцетом, бо пінцетом зігнете. Дві викрутки, і одна звідси, одна звідси, і легенько, щоб не вистрілило, знімаєте. Думаю, з цим у вас все вийде. Якщо переживаєте, щоб не полетіло нікуди, накрийте зверху якусь серветку чи ще що-небудь. Отже, зняли стрілки, виняли механізм. Ось він же в мене розібраний. Цей механізм, я думав, раз-два зроблю, але потім думаю, чому не поділитися з вами такою ідеєю, яку, в принципі, я роблю завжди в часах. Отже, це вже більшість з новіших. Тут максимальна мінімалізація, як ми бачимо. Плата ось така вже малесенька. І на що потрібно звернути зразу увагу в таких випадках? Дивіться, у нас є контакти. Ну, це знають всі. Один і другий. Коли плата зверху кладеться, то вона має торкатись до цих контактів. І коли ми подивимось на плату уважно, то ми побачимо, що отут є контакт надійний, да? Бо пошкоджене, видно, слід залишило кріплення. А тут взагалі немає нічого. І воно то торкається, то не торкається. І контакту немає, то контакт є, часи то йдуть, то не йдуть, і таким чином вони відстають. Я приймаю одне єдине рішення <clears throat> використати, як завжди я використовую провод із карт роз'єму. Якщо ви ще не бачили відео моє, знизу закріплю, якщо знайду його. А ви зараз карти відходять, і в них всередині є досить багато багатожильних і досить м'яких, хороших проводків. Для монтажу внутрішнього, там де невеликі токи, просто супер. Тому раджу вам всім, в мене висить завжди на цвяшкові збоку. Отже, я вирізав і залудив, уже зачистив два отаких проводки. І оці контакти я зараз зроблю паяні. Не просто так, а припаяю одне до іншого. Тут метал такий цікавий, бажано використати якийсь флюс, флюс неактивний, щоб потім не з'їло тонесенький ваш мідний провод. У мене є щось отаке о, цікаве тут.
Отакий якийсь наборчик для пайки. Ще радянський, я так розумію. Ось є такий цікавий цей. У мене є кусочок паяльного жиру, яким я буду паяти. Ну і це якась така теж щось таке цікаве. Воно паяє непогано. Тому я зараз припаюю це все діло, залуджую і побачимо, що буде далі. Не знаю, що воно за чудесія, але кислотою майже не паяється. І я тримаю ось цю пластинку в руках, паяльником йорзаю, хочу ж побачити, як припой пристане до металу. Ось я тримаю, ось вожу, а в палець навіть не пече. Тепло пропускає дуже погано. Що вони роблять, з чого, я навіть і не знаю, дорогі друзі. Що зараз за матеріали і все інше. Ну, зараз спробую показати вам вживу. Я дуже не хотів сюди кислоту. Ну, таке щось воно ніби є. Тут взялося добре. Дуже я сюди не хотів кислоту, але промию спіртом, іншого виходу немає. Так, припаюємо це дійство. Треба зробити третю руку, та все ніяк не доходять руки. Є, припаяли, ніби тримається. Цю перевірити треба. Тримається. О! А тепер припаємо сюди до плати. Так. Ну, плата, надіюсь, буде добре лудитись. Від каніфолі повинна залудитись. Ну, теж щось таке цікаве. Не особо хоче. Дорожка вже потріскує, а воно не хоче. Ну, візьмемо зараз кусочок цієї пасти. Чи як воно там називається правильно, навіть не знаю. Да, і теж не особо лудиться. Будемо брати і сюди кислоту.
Помиємо спіртом від каніфолі, від того жиру, чи як воно там називається, не знаю. І будемо пробувати кислоту. Так, спірт забираємо. Ех-ех-ех-ех. Ну, таке діло, що зробиш. Буду намагатись нанести як можна менше кислоти. Так, тепер тут головне правильно припаяти. Так, мотор розсипається. Розсипається мотор. Отак, напевно, він був. О. Так, так як воно у нас лежало, значить, відповідно, це буде у нас мінус зліва, а справа у нас буде плюс. Є. Припаяли. Так. Лишнє заберу, бо зараз ці часи розваляться уже зовсім. Так, лупу заберу. Кислоту змиємо, щоб її тут не було. Краще затратити цих 2 хвилини на промивку, ніж потім знов розбирати або купувати взагалі новий годинник. Ну, я розумію, зараз ви можете мені сказати, що та, все, воно там копійки зараз стоїть. Ну, вартує, то вартує. Я нічого проти не маю. Хто хоче, купляє, хто хоче, ремонтує. Так. Трошки прогрію, щоб спірт просох, а то зараз такий спірт, що він не особо хоче випаровуватись. Це я в аптеці брав. Аптечна тема. Так, складаємо це чудо. Складаємо це чудо. Як воно у нас було?
Так, що то я тут запутався, хвилиночку. Так, розібрався. Отак це все дійство тут. Тут є такі, бачите, видавлені горбики. Ними треба вниз, щоб вони от в дирочку попадали, щоб воно трималось купи. Отак. Двигуна сюди назад. Так. Ну і це дійство складаємо так, як воно має бути. Так, так, ну, розлазиться. Зараз ми це все виправимо. Так. Проводочки треба вкласти так, щоб вони не заважали нікому і нічому. І складаємо годинник. Так, ну якось буде так. Якось буде так. Зараз побачимо, що воно у нас вийде. От так. Друзі, трошки неправильно сказав. В цьому залізі ось є два отвори. Вони мають бути, ці отвори, сюди на двір. Я десь не додивився трохи і бачу, щось не складається. Тепер все нормально, все на місці. Так, ну буду складати разом з вами. Хвилинна шестерня. Запускаємо. Так, це в нас виходить отак. Ця шестерня така ніби як силіконова, вона йде від двигуна. Так, а ця шестерня у нас сюди.
Так, ніби все так. Закриваємо акуратненько кришечку. Акуратненько. Так, крутимо, перевіряємо, чи все ходить. Ніби так. Тепер одягаємо стрілку, яка лічить секунди. Ставимо батарейку. Так. Здається, запустилося. Здається, запустилося. Так, прекрасно. Часи йдуть. Значить, є ймовірність, що вони будуть робити. Надягаємо хвилинну стрілку легенько. Перевіряємо. Обертається добре. Акуратненько знімаємо. І складаємо годинник. Так, де у нас тут 12 зверху, батарейка знизу. Ну, це не досить так зручно ще складається, я вам хочу сказати. Тут дуже жорсткі оці кріплення, я ледь його звідси виковиряв, але якось його треба назад запихнути. Не хоче, бачите? Так, запихав за кадром, бо ще он до кінця так і не запихнув. О, все. Зайшло. Так, ну, тепер складаємо. А, протерти треба, я вже залапав їх. Це така штука, що Їх замінили, бо вони не хотіли йти. Можна сказати, викинули. Я їх забрав собі в майстерню. Хай цокають над головою собі на здоров'я. Так. Ну, як правильно поставити стрілки? Дуже просто. Всі в одну точку. Всі на 12 годин. Не на годину, не на 6, а всі стрілки на 12. 00. І тоді у вас буде все правильно. Ну, секундно, звичайно, що їй абсолютно все одно, куди її поставити, головне, щоб вона була. Сильно тут чавити його не треба. Так, є батарейка. Вставляємо. Часики поїхали. Ну, залишилось це діло скрутить. Тут уже діло не хитре, тут усе по-простому. Так, часики тікають. Натираємо, щоб вони мали гарний вигляд. І виставляємо час і перевіряємо. Ну, будуть йти справно і вже відхилятись від норми не будуть. На цьому в мене все. До наступних зустрічей. Всім па-па.